Всім привіт! І так, сьогодні у нас банкноти України, а саме 1 гривня 92 року. Тому погнали. Відео у мене на моєму каналі вже були давненько, але ж час іде, ціни ростуть, колекціонерів стає більше, багато людей, які не застали такі гривні є, такі банкноти, тому коротенько пробіжимося по цим банкнотам. Володимир Великий. На зворотній стороні ми бачимо руїни Херсонесу. Так, це в нас Ющенко і Гетьман має бути. Да. Дані банкноти карбувались з двома підписами. Тобто два голови правління було, був Гетьман і Ющенко. Ющенко, звісно, тиражі були менші, і банкнота дорожча. По цінам на сьогодні від 240 гривень гетьман приблизно, там плюс-мінус можна знайти. Ющенко сміливо 100 гривень до цієї суми можна додати. Гривень 340, 350, десь так. Тому ми бачимо, що як інвестиція банкноти працюють в даному номіналі, да й не тільки в даному, а взагалі були в них ще зразки. Зараз я відкрию каталог і ми подивимося браки деякі. Ну, зараз глянемо. Каталог у мене Максима Загреби. Ми бачимо, що були в них зразки ось такі. Зразок у мене теж десь є. Я його просто їх не доставав. А були ще в них банкноти заміщення. І зараз я в іншому каталозі спробую знайти. Да, такі банкноти заміщення. Ціни на них теж ви підскочили. І ще були, да, тут написаний, тут є тиражі. Бачите на Ющенко, який тираж невеликий, і на Гетьман, який величезний. Але ж все рівно банкноти не випускаються такі, в ціні вони ростуть, тому до нас зберіглося їх. Не всі вони, скажімо так, збереглися до нашого часу. І зараз ще глянемо браки я знайду. Десь я бачу. Не можу. Перчатку треба зняти.
Угу, знайшов. І ось такі браки, друзі. Односторонні 1 гривня. Тобто на одній стороні тільки номер, або ось такий нанесений візерунок. Не ну, як сказати правильно, не пропечатка чи як. І взагалі чиста сторона. Тобто три вигляди таких браків. І четвертий. Ну, тут я не зрозумів, мабуть, колір, да, колір точно відрізняється. Ну, таких я не бачив. Таких я не бачив. А браки є, і вони існують, і вони зараз продаються на аукціонах, вони є. Ну, десь приблизно від 28 тисяч гривень і доріжче. Тому, друзі, так. Кому було цікаво лайкос, напишіть, чи є хтось вкладувався в такі банкноти, чи ні. Дякую за перегляди. Всім пока.